У мене була консультація, і питання стосувалося от цього от грибка, котрий пішов по штукатурці гіпсовій. Після виконання малярних робіт, от зараз літом грибок, що робити? І от мені скинули фото того, як це будувалося. Будинок будувався одним із відомих розкручених сайтів, блогів, не знаю, як там контори назвати. І от так виглядає цей фундамент. Це, друзі, фото з торца. Зняли пінопласт, тут помазано мастикою, знизу там була просто плівка. Ви подивіться, загальна товщина плити десь біля, ну, не знаю, 20 см загальних казали. Але на чому вона лежить? Ви бачите? Так, на чорноземі. Оце от фото знизу. Тобто, якщо сфотографувати з самого низу, ми бачимо плиту, ми бачимо з вами пустоти за пінопластом, бо приклеєна на клей піну. І ми бачимо мокрий бетон, і от плівка, котра лежала. Це коли я розповідаю, що ця плівка не є пароізоляцією, не вигадуйте. Отак от робили, відкопували. От це вже все, фундамент викопаний, він вже зверху. Отака, друзі, якість будівництва на продаж дуже відомої фірми, котра одного часу мене хейтила. Ну що ж, хочете знати ім'я цієї фірми? Ви обираєте, з ким працювати і куди вкладати гроші. Ваші гроші, ваші будинки, ваше рішення.